Доброго ранку, шановні українські аграрії. Пройшов дощик 15 мм. Боремося тепер з іншою історією. Тайгер не хоче нормально працювати. Зараз подивимося, що він чуде. Але вже історія інша. Важко йти йому. Дуже важко. Промочило дебело. Ось вам казав, гумові котки, гляньте. Ось стоїть нормально, не забивається. От тобі все. Волого, але глибина нормальна. О, 32. Нормально, нормально. Де тут лапка ще одна якась? І тут 30. Колеги, як я вам казав, яка історія не є, але гумові котки все-таки працюють і менше забиваються. Менше забиваються, щоб хтось не розповідав. Але чомусь комплектують металевими. Напевне, ліпше виготовлені, дешевше, але ніфіга воно особливо там і не дешевше. Однозначно не дешевше. Ну, працюємо. Такого. Трактор у нас тут потужний, це 410, здається, да, 410. Бо вони дуже схожі. 380 і 410. Все на спарці, щоб. Отак, пішов, пішов, молодець. Ну, якось отак. Тобто, колеги, працюємо по пісках тайгерами, а по чорноземах працюємо плугами. Так що такі історії. Вони, напевне, зараз буде трохи важкувато йому, звісно, тут нагору йому підніматися. Глибина за 30, 30 плюс. Ну нічого, я думаю, після обід воно все-таки розвіється і буде нормально. Ось щось вже чи зачепив, чи що там. Ну таке, переживемо. Але треба обробляти ґрунт на наступний тиждень. Теж не передають там особливих температур, більше вологи обіцяють. Ну, осінь, колеги. Осінь, будемо чекати те бабине літо, якщо воно буде, але мені здається, вже 10 разів те бабине літо було. Так що тримайтеся, успіхів вам всім.